Інна Цибенко – мати-вихователька дитячого будинку сімейного типу.
Меня зовут Цибенко Инна Александровна. І будинок Д Б С Т Цибенко називається.
Виховує дев'ять хлопців і одну дівчину. Минулого року жінка привозила вступати в коледж старшого сімнадцятирічного прийомного сина. Цього разу приїхала разом з донькою Анною. Діти обрали напрямок агроінженерія.
Я бачу всі дівчатки, ті, що і прошлый год, от знайомі лица, і вони одразу услуги предоставляють. От за год показали вони, як куратор, ну, займається. І він самостоятельний тут більше став, ніж вдома.
Анна Сіліверстова каже, що розібратися під час вступної кампанії у всіх деталях їй допомагала мама. Сама тільки висловила бажання, де хоче продовжувати навчання.
Я навчалася в Каплунівській гімназії, е, закінчила ж дев'ятий клас. Е, Зараз е, хочу поступити на нефтяника. Просто так сподобалося.
Владислав Трофімцев з Тростянця подає документи самостійно, без допомоги батьків. За півроку до випуску він записався на підготовчі курси в коледж. Серед переваг, говорить, за результатами навчання можна отримати до десяти додаткових балів і супровід у вступній кампанії.
Ми договорилися, приїхали і все. Десь йшов в групу, все написали, і ми знаємо, що куди їхати і як коли.
Зі школою розпрощався без вагань, каже охтирчанин Євгеній Фененко.
Я думав, що далі це бессмысленно, треба продовжувати далі вчитися. Мене вічно тягнуло щось создавати і вічно думати. У мене дуже много було думок, і мені було не- непросто. Просто я в школі, мені вже це надоїло, то що там одне і те саме. Мені хочеться щось нового і м, тільки полезного.
У коледжі працює приймальна комісія, що допомагає дітям зібрати документи, обробити їх, завантажити в мережу, говорить відповідальна секретарка Наталія Кошель. Завершить роботу комісія в кінці жовтня. Подача заяв триватиме до тринадцятого липня.
Це за рахунок коштів державного замовлення. А от що стосується далі подачі заяв, це буде перша сесія, друга сесія, може, заклад освіти там має право ще третя, четверта, але ми в своїх правилах прийому прийняли дві сесії, і вони мають назву «додаткові» за кошти фізичних та юридичних осіб.
Галина Домашенко допомагає вступникам правильно вказати дані стосовно пільг. Жінка розповідає, зараз діти пільгових категорій звертаються частіше, ніж до повномасштабної війни. Насамперед діти-сироти і діти з інвалідністю.
Для е, оформлення пільгових категорій ми надаємо консультації, внесемо, вносимо пільгові категорії у єдину державну базу з питань освіти. Скануємо оригінали документів, підтверджуємо категорії.
Директор коледжу Андрій Ставицький говорить, приймальна комісія виконує функцію консультаційного центру абітурієнтів.
Допомагає при вступі, пояснює, що потрібно зробити, допомагає створювати електронні кабінети вступників і з реєстрацією на національний мультипредметний тест ми допомагаємо. Допомагаємо створювати електронні кабінети. Все, що стосується вступу до інших навіть навчальних закладів, ми допомагаємо.
Вступна кампанія триватиме ще понад три місяці. Скористатися безкоштовними інформаційними послугами в коледжі можна абітурієнтам буде весь цей час, але краще звертатися раніше, каже Андрій Ставицький. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.